Другий Антон Лисенко, восьмий Микола Свірєпов та номер третій капітан команди Роман Чернець. Керхер в атаці не дає бити. Той суперник розігруватиме м'яч із кута поля. Лисенко через ближнього й Дубишевський на дальню. Купловацький у нього між цілище спроба поля. Керхер Бінотел розігруватиме, Курочка робить забігання, на нього віддає Пироженко, залишає Мирослав. Пироженко, Пироженко. Січ станом на цю хвилину може похизуватися одним випадом, а тут гол. Керхер Бінотел відкриває рахунок. Сергій Пироженко без шансів пробиває для Дениса Гаврилюка 1-0. 1-0, та ж восьма хвилина. Повели номінальні гості. Обрізка на власній половині. І пробиває 77-й номер Січі, реагує голкіпер, Касав. Ще удар. Пироженко, ще удар. І знову забиває Сергій Пироженко з цього ж лівого краю. 2-0, дев'ята хвилина. Упродовж фактично 60 секунд Керхер Бінотел і відкрив рахунок, і подвоїв його. По сигналу розігрує Січ. Ось за нереалізацію відразу трьох нагод власної половини Керхер Бінотел уже розіграв штрафний.
Із
Свірєпов, Свірєпов, Свірєпов з лівої пробиває Свірєпов. Поруч Пироженко, Пироженко ліворуч.
Сільський.
Купливацький. Купливацький між двох непогано вигадує, виставляє ногу один із суперників. Купливацький знову наполегливо. І тут уже м'ячем на Третяка повернув партнер.
Дали за
Третяк. Гаврилюк, голкіпер, долучається до цієї атаки. Пробиває Денис Гаврилюк. Трішечки більше. І що розігруватиме, і як розігруватиме забігання Пироженка. Мирослав Курочка ще ринувся блокувати. Ще штрафний Курочка. І через Пироженка. Пироженко на дальню. Це Олександр. І ще Микола Тищенко у заявці Січі. Він під номером 19. Січ в атаці з правого Бінотел.
правого флангу.
Відскок. Третяк гострий кут. Шаламай грає ногами. М'яч залишиться у Керхер Бінотела, от з правого краю розігруватимуть. Сергій Пороженко поруч, і через Сергія Пороженка той на дальню прострілює. Реалізував голи біля воріт Дениса Гаврилюка. Зараз він у руки забирає. Уже Курочка. Поруч нікого із суперників не було. На рівному місці подарував м'яч Керхер Бінотел, і вони із ударом завершають. Виходить за бокову лінію. Третяк. Купливацький. Третяк непогано. Третяк в ближній кут. Стійка. Свирепов. Дубишевський в один дотик. Відгукнувся Лисенко теж в один дотик. І точно Дубишевський. Дубишевський низом. Парире Гаврилюк. Але практично на ногу і зручно Свирєпову. Силою пасу низом Лисенко. Третяк. Третяк з лівої. Третяк. Відскок від Лисенка. Лисенко встигає заблокувати. Але не пробив. Суперники заважають. Суперники перехоплюють. Тиса на 15 номера Керхер Бінотел. Третяк. Купливацький на випередження. Викотив на порожнє. Забиває Січ 2-1. Друзі, 2-1, 14 хвилина по перерві. Це перший гол. Гол номер 1 для команди Максима Касапа. Купливацький ще момент може бути. По одному фолу. У колективі. Керхер Бінотел в атаці. Для Січі Кеп розігрує штрафний через Купливацького. Роман Купливацький б'є вище воріт. І Січ як мінімум забезпечує нервову кінцівку гри. І ще й не забуває про атаки. Через Касапа розіграш. З лівої він пробиває, удар заблокований. Третяк його спроба і куди подалі. Але ні, не куди подалі, а тут ідеально було, якби відразу ж на Курочку, як зараз Курочка віддав на Пироженка, але тому голкіпер завадив. Лисюк на випередження, ну ми бачимо, наскільки здорово зарядив своїх підопічних тренер Керхер Бінотел Андрій Кіряков на заключну хвилину чистого часу. Після цього тайм-ауту Керхер Бінотел перейшов.